Всім привіт! З вами Сергій Поліщук. Друзі, моє захоплення крупними планами в кіно привело до творчості французького режисера Робера Брессона.
C'est le moyen du théâtre qui sont la mimique, les gestes et les effets de parole.
Впевнений, вам також буде цікаво дізнатися про одного з найунікальніших режисерів світового кінематографу, фільми якого є не лише прикладом мінімалістичного мистецтва, але й глибоким філософським роздумом над людською природою.
Le cinéma doit partir du vrai et arriver au vrai. Or, la donnée, c'est la nature, c'est l'homme, ce n'est pas le faire.
Отже, все по черзі. Робер Брессон – один з найвпливовіших французьких кінорежисерів ХХ століття, чия творчість залишила глибокий слід у світовому кінематографі.
Certains le portent au nu, même plus grand, presque le seul. D'autres, en revanche, paraissent ne pas avoir très bien compris.
Брессон вірив у чистий кінематограф і дотримувався принципу, що кіно повинне розповідати історію через зображення, звук і монтаж, а не через емоційну акторську гру.
Je ne peux absolument pas vous dire. Est-ce que vous vous en Je me sens très seul, mais je n'ai aucun plaisir à me sentir seul.
Стиль Робера Брессона відрізняється своєю унікальною естетикою та мінімалізмом.
The following is a true story. I present it as it happened, without adornment.
Він називав свої фільми синематографічними творами, щоб підкреслити відмінність від театру та літератури.
This statement accurately characterizes Bresson's unique, uncompromising aesthetic.
Для нього важливо було уникати драматичних емоцій, які, на його думку, могли затьмарувати кінематографічні образи.
He strived for simplicity, a cinematic purity that was free of anything fanciful and over-stylized. And the power of his filmmaking derives primarily through his
Брессон працював із непрофесійними акторами, яких він називав моделями.
Of the poetry of details and how the language of cinema.
Режисер вважав, що саме такі люди не намагаються грати, а просто живуть в кадрі, демонструючи справжність і природність. Наприклад, під час роботи над фільмом «Щоденник сільського священника» Робер Брессон застосував свою унікальну методику залучення непрофесійних акторів. Одним з яскравих прикладів цього підходу – Клод Лайду, виконавець головної ролі, який до зйомок взагалі не мав акторського досвіду. Режисер змушував його повторювати сцени десятки разів, поки він не досягав тієї стриманої і майже механічної гри, яка повністю відповідала задуму Брессона. Цей процес дозволив режисеру створити відчуття, що глядачі не спостерігають за виставою, а бачать справжнє життя на екрані. Його метою було досягнення максимальної об'єктивності та правдивості. Однією з найбільш впізнаваних рис стилю Брессона було використання крупних планів рук, про що я також розповідаю на своїх уроках з відеозйомки, адже вважаю, що руки, відзняті крупним планом, є дуже цікавим і інформативним планом для глядача. У багатьох фільмах Брессона саме руки персонажів ставали важливими елементами в передачі внутрішніх емоцій або дій героїв. Через руки режисер намагався передати внутрішній світ персонажів без використання діалогів або виразних облич. Руки ставали символами дій, рішень, страждань або моральних виборів. У фільмі «Щоденник сільського священника» руки головного героя, які пишуть щоденник, є метафорою його духовних пошуків і внутрішньої боротьби. Кожен рух руки, кожен написаний рядок виражає глибину його страждання. У стрічці «Процес Жанни Дарк» руки Жанни, зв'язані під час судового процесу, символізують її мученичество та незламність духу.
Je vais te dire la vérité. Je le jure.
Крупні плани рук роблять сцени більш емоційними та пронизливими.
Où avez-vous été baptisé? Dans l'église de Domremy.
У фільмі «Гроші» руки, що передають кошти, стали символом корупції та духовного занепаду суспільства. Режисер показує, як гроші проходять через руки різних людей, демонструючи вплив матеріальних благ на стосунки та мораль. А у символічній стрічці «На удачу Бальтазаре» про віслюка Бальтазара руки людей, які його торкаються, стають метафорою страждань і жорстокості, з якими стикається ця невинна істота. Крупні плани рук у цьому фільмі підкреслюють відчуженість та байдужість світу. Руки для Брессона стали інструментом вираження не тільки фізичної дії, але й духовного стану. На його думку, руки можуть сказати набагато більше, ніж обличчя, оскільки вони пов'язані з дією, а дія – це центральний елемент кінематографу. Через руки персонажів він розкривав їхню моральну дилему, сумніви, страждання або спокусу. Таким чином, руки ставали універсальним символом внутрішнього процесу і духовного стану персонажів. Тож Робер Брессон зробив великий внесок у розвиток кіномистецтва, особливо у формуванні так званого авторського кіно. В своїх творах Брессон прагнув до створення мінімалістичних фільмів, де кожна деталь мала важливе значення, а емоції передавалися через дрібні рухи, звуки або образи. Кінокритики часто описують фільми Брессона як аскетичні, духовні і філософські. Один з найвідоміших з творів Брессона є фільм «На удачу Бальтазаре», який багато критиків вважають шедевром світового кінематографу. На Венеціанському кінофестивалі 1966 року стрічка взяла призи аж у 5 номінаціях. Брессон вирішив зробити головним героєм не людину, а віслюка на ім'я Бальтазар. У фільмі тварина символізує невинність і терпіння, проходячи через життя різних власників, кожен з яких ставиться до нього по-різному. Фільм використовує мінімальні засоби для створення глибоко зворушливої та символічної історії. Ця мінімалістична стилістика та увага до деталей навіть у роботі з твариною підкреслюють особливий підхід Брессона до створення символічних і глибоко філософських образів.
Une carnage. Des bris de verre se mêlant à la musique, dans une collision comme Bresson les aimait, je ne pouvais pas lui donner tort.
Тож можу зробити певний висновок. Робер Брессон – один з найунікальніших режисерів світового кінематографу. Його фільми є не лише прикладом мінімалістичного мистецтва, але й глибоким філософським роздумом над людською природою.
À part ça, chez Bresson, il y a
Використання рук як символу дій і моральних виборів зробило його стиль впізнаваним і впливовим для багатьох режисерів. Його творчість залишає глибокий слід у свідомості глядачів і підтверджує, що кіно може бути не тільки розвагою, але й засобом глибокого духовного дослідження. Один з топових французьких кінокритиків якось написав: «Брессон – це французьке кіно, як Моцарт – німецька музика».
Я, на жаль, не знайшов жодної стрічки режисера, перекладеної українською мовою, але якщо ви володієте французькою, обов'язково подивіться бодай один з 13 шедеврів мовою оригінала. А в коментарі напишіть, творчість якого режисера вас би могла зацікавити, і я спробую зробити дослідження, адже теми світового кінематографу цікавлять і мене. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо! Україна обов'язково переможе!